Вітаю вас, шановні пасічники. Осінь. Приходить осінь, і у нас з вами починаються проблеми ось такі. Вже чорні рамки вибракувані, які починає їсти міль. І так далі. Тому ми теж от назбирали з власної пасіки вже таку об'ємну кількість рамок, які будемо переробляти за допомогою центрифужної воскотопки від компанії BeeStar. Вона працює від мережі 220. Я вже її увімкнув, і вона набирає температуру. І зараз я вам покажу, як саме завантажуються рамки, скільки їх вміщається і як вони відтаплюються, а потім як віджимається мерва за допомогою центрифуги в ось такому барабані. Гляньте, от у нас є такий барабан з перфорацією, все з нержавійки виконано. Зараз ми сюди будемо завантажувати рамочки. Я спочатку закину сюди 145, а потім вже те, що в нас є. Бо в нас тут і українські є, і ось такі є, різні. Саме цей процес я вам покажу. І в підсумку покажемо результат, як з нею, скільки воску виходить з рамок, як вона віджимає мерву. Теж все це я не одягав одяг брудний, тому що цей процес з нею, він чистий. Зараз я вам завантажую рамочки, тобто нічого тут такого брудного немає. Ось так ставляться рамки, як в звичайну радіальну медогонку, тому що ця воскотопка і виконує ще функцію медогонки. Ось так рамочки стають. І ми ще зможемо понапихувати збоку. Так, погнали. І ставимо одна 145, одна даданівська, одна 145, одна даданівська. Через одну. Сюди поближче. Ось так. Все це ми виставляємо і вмикаємо. Принцип роботи з нашою центрифужною електричною воскотопкою плюс медогонкою з підігрівом від компанії BeeStar. Ми завантажили з вами ось такі рамки. Різні, і 145, і даданівські, і навіть українські. 60 штучок ось тут ми завантажили. І перший процес. Ми вмикаємо нагрів. Для того, щоб поки ми завантажуємо, вона вже прогрівалася. Вмикаємо нагрів. Друге, завантажуємо рамки. Третє, чекаємо. Все. Від нас тільки завантажити, увімкнути температурний режим 95 градусів. Перегляньте, будь ласка.
От, 95 градусів ми виставили на термоблоці. Тут два тени і потужний вентилятор, який нагнітає гаряче повітря всередину. А також нагрівається стінка та дно. Тут теж у нас 95 градусів виставлено. І все. На цьому наша робота закінчена. Не треба ніяких парогенераторів, топити дровами. Це вже століття, яке пройшло. Зараз у нас все працює від мережі 220. От від розетки. Її потужність 3 кВт вона споживає, але в процесі ще трішечки менше. Вся виготовлена з нержавіючої сталі, утеплена мінеральною ватою, тому тримає гарно температуру. Все. Після того, як ми виставили температуру, ми почекали десь годинку, можливо трішечки більше, і витопили той віск, який був на рамці. Зараз я вам покажу, який вийшов результат. От як є, так і витягую. От дивіться, витягую, показую. Прям гляньте, просто от суха мерва, з неї вже весь віск стік. Тобто ми отак оббиваємо і все. Трішечки можна почистити, і рамка готова далі до роботи, стерилізована. Далі, даданівська рамка. Тобто вся мерва ось опустилася всередину і опала на дно. Ось це все під дією температури. Далі я витягувати не буду, бо я ще не вмикав режим центрифуги. Бо четвертий процес, який ми здійснюємо, ми віджимаємо віск від мерви, ось та, що на дні. Яким чином? Просто натискаємо кнопочку «Пуск» на нашому пульту управління. Натискаємо, і вона починає запускатися поволі, неспішно і набирати швидкість. Під дією вже розігрітої температури та відцентрової сили в нас відбувається віджим воску від мерви. Це буде здійснюватися 15 хвилин. Якщо хочете ще більше віджати, можна ввімкнути ще раз. І чекаємо 15 хвилинок і будемо зливати віск. Хочу звернути вашу увагу, що медогонка воскотопка стоїть стійко і не колихається, бо її вага 120 кг і вона повністю відцентрована, і навіть якщо ми поставимо рамки нерівномірно, то нічого страшного не станеться. Зараз вона от набрала оберти і працює.
Ось так. Тому чекаємо, і я зливаю віск, покажу це вам далі. І так, шановні пасічники, процес центрифуги завершився. Зараз воскотопочка наша зупиняється, але я вам скажу, що поки вона працювала, вона все рівно гріла. Тобто це пекельна воскотопка, яка відтопила наші рамочки, навіть простерилізувала їх. І зараз я вам покажу, от прям згаряче. Зупинилась, я вам покажу, як насправді виглядають після центрифуги рамки. Вже зупиняється, дуже гарячий тут у нас ротор, акуратно. Тут техніка безпеки має бути. І дістаю рамку. От поближче, от дістаю першу рамку. Що ми маємо? Ми маємо майже чисту рамку. Обстукали, трішечки можна її обшкрябати і відклали. Далі, 145 рамка. О, дивіться, сухе. Оце все сухе. Тобто це кокони. Обстукали, трішечки обшкрябали і погнали. Далі. Даданівська, гляньте. Знову кокони. Залишилися лише кокони і гаряча рамка. Температура була 90 градусів. Тепер заглянемо всередину. От заглянемо всередину зараз. Блистить бак, гляньте. Блистить бак і просто кокони сухі лежать, які потім ви берете руками, згрібаєте і забираєте. І зараз буду відкривати зливний кран для того, щоб злити віск. Так як кран не підігрітий, то в ньому зазвичай скоплюється трішечки на початку попередній залишки. А от зараз ми пробили і все стікає. Єдине, що я не знаю, чи хватить мені цього відра, тому що тече нормально. Тече нормально. Трішечки капає мені тут, ну нічого. Я думаю, що має вистачити, а там подивимося. І не забуваємо, що кран знаходиться тобто паралельно третій ніжці ззаду. Тому ми можемо під неї підставити брусочок, зараз рамку хватить. Ось так.
Щоб злити повністю віск. Напевно, що не хватить. Гляньте. Гляньте, скільки в нас воску з 60 рамок. Ви уявляєте, і це я ще не дозливав. Тому зараз доберу відро, щоб злити повністю. Чи витягну його? Витягну. Отлично. Зараз ще одне відеречко беру. Так, ще одне відро я взяв. Зараз будемо дозливати. Це відставляємо так, акуратно. Сюди. Не дозакрутив кран. І зливаємо залишок. Потихесеньку, хай воно стікає. А поки віск стікає, ще раз основні процеси, переваги даного обладнання. Працює від електромережі 220. Потребує лише, щоб ви завантажили рамки, включили нагрів, почекали годинку-півтори і ввімкнули режим центрифуги. І злили віск. Все. Тобто основне завдання — це завантажити, далі ми працюємо просто кнопочками. Не треба бігати, контролювати парогенератор, бо його вже немає. Це 21 століття, повторюю. Це обладнання дійсно, на яке варто звернути увагу, щоб полегшити собі ось цей процес чорних рамок, які завжди скоплюються, і ми просто не знаємо, що з ними робити, починаємо витрачати дуже багато часу, куди, що, як. Все це вже придумано для вас, тому приїжджайте, тестуйте безкоштовно, привозьте рамки, витаплюйте, приймайте рішення, аналізуйте, ну і купуйте. Тому всім гарних медозборів, високої ціни на мед, ну і щоб у вас обладнання було дійсно, ви заслуговуєте. В основному ці пасічники, які вже за 50, за 100, вони заслуговують за всі роки своєї роботи отаке обладнання, яке пришвидшує, полегшує всі такі моменти. От ми дозливали вже майже до останньої краплинки, тому віск застигне, я його дістану, я його кину на ваги і в наступних відео покажу, скільки ж ми витопили за такої кількості рамок воску. Ну і почистимо потім від мерви. Вже закінчення робочого часу. Єдине, що я можу зробити, це швиденько дістати ось ці рамки, поки вони ще гарячі, щоб потім зібрати мерву. Ось так. Тому вона справилася з завданням відмінно. І це я вам показав так, як є. От, сидячи на робочому місці, приймаючи замовлення в нашому складі, тут зараз неперевершений аромат воску, бджілки вже летять і пасічники також.